Доброго дня, всім вітання із автопарку, з вами Запоріжжя. Зустрічаємо у огляді свіже надходження в продаж Hyundai i тридцять в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску. В бежевому кольорі, офіційний автомобіль, придбаний новим у дві тисячі десятому році у дилера в Україні. Не пригонка, місний офіційний. А, значить, зовні по кузову наразі немає ніяких зауважень, тому що машинка передута вся повністю, всі, скажімо так, слабкі місця полічені, зроблені, виглядає відповідно своїм рокам, без серйозних зауважень, рівненький і гарненький. Салон у нас текстильний, в темних тонах, теж доволі цілий, вдягнений в чехольчики, охайний і збережений. По комплектації у нас чотири електросклопідйомнички, мультикермо, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедійка, пробіга у автомобіля двісті чотири тисячі кілометрів, моторчик один і шість дизельочок на шестиступінчатій механіці і передньому приводі. Дуже і дуже економний, середньою витратою в шість літрів по місту можна рухатись доволі комфортно, з підігрівами, з кондьором і доволі містким салоном. Машинка повністю обслужена, замінено сцеплення, повністю весь комплект. Ходовочка збита, відпрацьовує ідеально, по мотору взагалі не було ніяких зауважень. Тут непоганий мотор, проїжджає доволі багато. Тож, кому цікаво, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.